Всім привіт! На дворі вже справжня осінь, дощ, холодно. Хочеться попити, а в хаті щоб було тепленько, хочеться попити чайку гарячого або кави, що кому до вподоби. І з'їсти щось смачненьке та солоденьке. Сьогодні я пекла торт зебру. Зараз вам хочу його продегустувати. Ось як він виглядає, верніше, який має вигляд. І зараз я його скуштую. Як правильно показати? Ну, файно виглядає. Смачно, приємний шоколадний смак, ніжна структура, дуже смачний сметанний крем. Дуже смачно. Хто хоче рецептик такого торта, ставте якийсь смайлик коментарі, обов'язково відпишу. Всім пока-пока. Хто зараз смакує щось смачного.